Фонд «Відкрий Україну» продовжує надавати допомогу тим, хто постраждав від війни. Сьогоднішній день – це ще одна можливість для кожного з нас повернути нашим маленьким українцям радість дитинства. Ми передали допомогу тридцяти родинам, у яких війна забрала тата. шістдесят чотири дитини отримали від фонду частинку тепла, турботи і відчуття, що вони не самі. За час повномасштабної війни в Україні від обстрілів постраждали понад дві тисячі п'ятсот дев'яносто дітей. Кожна п'ята дитина в Україні втратила близьку людину. Війна – це біль, який залишає глибокі рани, особливо в дитячих серцях. Та ми віримо, дитинство має тривати. Дякую команді фонду за цю важливу місію. Від імені фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» дякую всім українцям за відкрите серце. Навіть у найважчі часи ми можемо стати світлом для тих, хто цього найбільше потребує.
Дякую.
Так, поцілуй, ти скажи дякую. Скажи дякую.
Дивись, дивись.
Зараз подивлюсь. Дуже вам дякуємо.